В рамках збору на багаторазовий посуд для військових Zero Waste Lviv передає українським захисникам також портативні турбопічки для приготування їжі. Сьогодні вирішили протестувати три моделі пічок, що працюють на різному виді палива.
Ми зараз накладаємо в пічку дровеняток, а потім будемо робити експеримент, на якому виді палива більше, швидше закипить вода, на якому виді, власне, пальника. Тобто в нас є ось ця пічка з піддувом, турбопічки ще називають, на дровах, на хмизі. У нас є газовий пальник і в нас є так само ось така на спиртовому, спиртовому пальному. У нас є три казанка вже підготовані з набраною водою. Ми відміряли, власне, один літ, по літру води, точніше літр сто навіть в цей, але ми міряли одним казаночком. Так. Отже, пічка горить. Давайте. А ну, спробуємо запалити спирт. Так, горить начебто. Так, горить. Ставимо, майже не видно, це добре. Ставимо нашу літру води сюди. Ставимо нашу літру води сюди і запалюємо газ такого пальника і ставимо нашу літру води сюди. Ну, в кого які будуть ставки? Знаєте що? А отут вже кипить. Єп. Літра води закипіла. Клас. Тут на газі доходить. Давайте ми закриємо на газі, подивимося, скільки воно ще, щоб докипіло. Єдиний недолік, пічку ми виключити не можемо, можемо тільки забрати казаночок з неї, і вона собі далі догорить. М-м, як гарно горить в пічці полум'я. Пічка ще жужить в нас, тобто піддув працює, і воно догорить до такого дуже дрібного, дуже дрібного пилу. Все, оце вже кипить. Воно закипіло, все.
Шукати спирт або там заправляти газом. Просто знайшов щось, якусь.
Пара йде, нарешті. Югу! Воно закипіло!
Єй! Єй! Ну, одним словом, класна штука, але дуже довго. Але зато горить на розпалювачі. Я думаю, що нею можна користуватися в місті, вдома, коли вас відключать газ і електрику.
Закликаємо вас підтримати ініціативу Zero Waste Lviv для Збройних сил України. Завдяки вашим фінансовим внескам більше захисників зможуть отримати якісний багаторазовий посуд та інше необхідне приладдя. Переказати кошти можна за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані, або переходьте за посиланням в описі під відео. Дякуємо за підтримку. Слава Україні!